Привіт, мене звати Хакер, я командир взводу Б П Л А. Я не знаю, як це розказати, називаючи, що це буде. Я хочу подарувати річ, яка для мене є особливою, тому що кілька років тому, ще коли я служив в Т Р О, я ковиряв цією штукою вибухівку із російської ракети Х п'ятдесят дев'ять на Херсоні. І ми наковиряли в АТБшний пакет просто так взривчатки, і потім на наступний день ще так само. І ми заряджали цю вибухівку потім в скиди і в еф пі вішки, і було класно. І все вибухалося, і вибухало, і горіло, і взривалося, і пісюни летіли.
Опа, приход.
По колоні працюють, по колоні працюють.
Давай, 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 спартанчик, давай, блядь. Четыре пидора на девятом драконе, стрим детальный.
шістдесят хвилин.
Попередня інформація, що тут є цілі ангари бетонні, щоб укрити мотоцикли, і окремо ми зможемо укрити піхоту в сусідньому домі разом з мотоциклістами. Вони йдуть поверху траншеї і займають найближче імовірне укриття, котре треба буде трохи розкопати. Там був бліндаж по типу як на Чемпіоні.
А бліндаж ми розкапуємо, він, на твою думку, надійне укриття?
Це одне з небагатьох укриттів, котре ми можемо там вибрати.
Я за що? Бліндаж противник той знає. Пацани витратять купу сил на то, щоб розкопатися. В итоге получится, що потом противник його буде розглядати як очевидний об'єкт атаки. Ну а якщо він, блядь, от при огляді не визиває довіри, нахуй його вообще розкапувати?
Так, одразу тоді буде продовження просування по посадці ближче в напрямку ворога.
Фіна, ми по тому укриттю, ну ти казав, що там йому пізда.
Засипано. Вход засипаний.
Движется колонна, Макс Про с тралом от, отъезжает, заворачивает за лайм-тире. Две машины продолжают движение к своим объектам. Всего три объекта атаки. Спешиваемся максимально быстро.
Блять, матерый. Всего три объекта атаки. Блять.
Максимально быстро выбиваем с объектов, занимаем укрытия, баррикадуемся.
На виконання даної задачі у нас задіяно чотири гармати сто п'ятого калібра і два сто двадцятих міномета. Ми починаємо задивлення зон висадки кожної групи. Відповідно, вздовж лісосмуги «Дракон», вздовж лісосмуги «Город» і вздовж Вірменії, тобто дальні опорні. Інтервали хлопці при наведенні плюс-мінус до хвилини часу, тобто після першого пострілу, кожну хвилину буде летіти снаряд.
Тут пряма дорога.
Ага.
Вся пряма дорога. Доїжджаємо до цієї точки і звідси починають вести вогонь по цій шахті.
Хорошо, це другий буде так.
Да. Ми, получається,
А який буде заряджатися?
А оцей що? Вручну?
Вручну?
Ну, конечно.
Блять. Я б лучше той, що справа. Що ти так?
Вони два справи. Це просто справляється.
Да, ще поцілуй мене.
БЄЗЯ.
Ну, як тільки ви приїжджаєте, знімаєте, то що хуйово заканчується. Вот, для підарів.
тридцять хвилин. Это, блядь, план идеал, блядь. Продвинуться там хуй знает куда, блядь. А по факту, может, ты где-то здесь штурманешь блиндаж, и мы в нем закрепимся.
Хуй, значит, там есть?
Да, да, да.
Денис, у тебя рация. Паук.
Чтобы нам сохраниться максимально, нам надо быстрее занять ебаное укрытие, блядь.
Тихий, тихий, прием. Кто там еще в группе?
Шерш, дай Петик или поделиться.
Точка, точка.
Пауэрбанк дала.
Не раздевай.
Паук есть. Шоколад.
Чую тебе добре на п'ятірочку.
Переживания всегда есть, конечно. Готовность стопроцентную, не уверен в ней. И все, как всегда, пойдет не по плану, поэтому, ну, нервозность такая сохраняется. Вот сюда залетают мотоциклы в эту зеленку.
Понятно.
Если отход, вот азимут, в район дороги вам надо идти.
Не спеши. Давай. О, все.
Нормально. Это нам поможет. Железобетонно. Хоть это и тренировочный момент, но я уже жду, когда он выбежит, <laughs> пидор этот.
Пара слов от меня.
Та мене чило охуєнно.
И у меня чего. Да за нас пять церквей молится. Так что все будет вообще идеально.
Ты чисто просто броней прикрываешь?
Да. Чисто броня.
И мы залетаем с прострелами уже на посадочку.
Короче, занимаем позицию.
Смотри, чтобы он, блядь, нормально включил рацию. Я так за это переживаю.
А чё я не включу?
Ну потому.
Пятерка.
Забудь про все.
десять хвилин.
Давай, братан. Посадки пересечем.
Ціль операції – досягти тактичного покращення положення військ на даній ділянці, зрізати виступ, який, охват, який противник робить на правому фланзі Покровська.
І вийти на бар'єрний рубеж, що в подальшому зможе покращити тактичне положення наших військ.
Пять минут.
Стартуємо.
Реп, що там крила противника у нас? Чергові? Нема нічого. Нема нічого. Хорошо.
Проїхали, проїхали наші.
Колонна проехала поворот.
Відволікаюче задимлення в готовності. сто п'ятка продовжує працювати по Новотроїцькому на заборону.
А де Спартан? Не бачу Спартан, блядь. Є, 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 всі четверо є.
Минута до старта мотоцикла.
Опа, приход.
По колоні працюють, по колоні працюють.
Давай, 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 Спартанчик, давай, блядь.
Включи на, на все, що я бачу.
Да, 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 да.
Колонна прошла рубеж перехода в атаку.
Починаємо задимання, Хмара.
Сокіл кидає дим на Ківі. Мотоциклісти доїжджають до Куби.
Прямий збоку.
Один мотоцикл підірвався, один продовжує рух, два військовослужбовця забігли в посадку біля Куби.
Хорошо, де ще два мотоцикла, блядь, є?
Оглядовий, оглядовий, там ще два, ще два має бути, помімо цих, помімо цих.
Так, де це, де наш Спартан?
Беркут плюс прийняв.
Рухається?
Да. Прямий веде Спартан.
Хорошо.
Ліс приїхав. Шумка, шумка, зустрічайте.
Так. Блядь, один далеко пішов.
зустрічайте на тире.
Один далеко пішов.
на тире.
Давай швидше.
Продовжуємо виконання завдання.
Одна прошка висаджується де треба, вторая висаджується триста на захід від запланованої точки.
Все нормально. Фіксуємо точку, блядь, вносимо зміни, блядь. Основна увага командира на управління той групи, яка висадилась не в нужному місці. Хай сфокусує всю увагу на управління той групою, блядь.
Мотоцикли не проїхали Кубу Ніколаївич, вони всі там стоять.
Та вони на Кубу заїхали, какого хуя-то? Да, вони на Кубу заїхали, какого хуя, блядь? Давай, на маршрут їх, блядь. Спартану лівіше, блядь.
Едему швидше. Хай, хай на повторах хуярять.
На Кубі, блядь. Продовжують рух. Двойка продовжує рух мотоциклістів.
Продовжуємо задимлення. сто двадцять доповідь, як закінчиш.
Давай, давай, Рома, блядь, докориговуй їх в ручному режимі.
Мотоциклистов, хай, сука, блядь, направо нормально, блядь.
Мотоцикли розвернулись, доповідає Оглядовий, рухається в напрямку.
На, на дамбі. Е, хай, хай Ленс туди кине парочку.
Одна з коробок проскакує вже біля Куби. ка бе бе, блядь, вони вже двадцять сьому цю стрічку, блядь, проїжджають. Над під вами, блядь.
І тут і чергують, два кидаються.
Да, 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 да.
Все, виводьте ленту, виводьте ленту. До максимуму, до максимуму. Як виведете доповідь.
Ну вже не підбігають, наполовину прохуярили.
Нам треба на Вірменію ще дими підсвічувати, чи можемо сразу два бомбера два хуярити?
Бомбера, давай, вперед.
Беркут, мінус дими на роб, мінус дими на роб. Заряджаєтесь вогами і на роб, на роб, прокидаєте роб.
Все, ми чекаємо команди.
Мотоциклісти поки тільки один мотоцикл вернувся, блядь. Два водія трьохсотих, два піхотинця трьохсотих. Один десь важкий тут, але...
Все, плюс.
Реп! Подавлення на Вірменію проти еф пі вішок. Максимальне, що є.
Опа, блядь.
Це Це по W.
Якесь крило було, блядь.
По W.
Ні, це не по W, це по, пер... по дракону першому, другому, блядь. Це не W.
Ні, це...
Реп, подавлення на дракон вісім дев'ять.
В район позиції Вірменія Тоня по цьому ропу, де висадилася наша піхота, а також по дракон Лілія дуже активно працюють з сто двадцять другого калібра гаубиці.
Шапа.
На дракон тринадцять вісімнадцять наводимо сто двадцять сто п'ять.
сто двадцять пішов.
Чотири підара на дев'ятому драконі, стрім детальний.
Наводь сто двадцять.
Вже на ропі.
Беркут хай працює.
Запригнув. Перший запригнув.
Беркут працює.
Беркут працює. Заходять в окоп.
Йош хай виходить, блядь, на пацанов, хай їбашуть цього підара, блядь. Давайте всім доповідаємо, що наші в укритті, хай работають, блядь.
Втрати противника склали шість двісті, один триста. Втрати наших О В Т Mavic три Т два штуки. Втрати в особовому складі уточняються. Доповідь завершив.
В загальному, в тих масштабах, які ми маємо, результати доволі таки непогані, бо як мінімум на дві ділянки нам вдалося зайти. Наразі йдуть стрілкові бої, бо супротивник намагається відповідно контратакувати. Найбільші втрати ворога за добу становили близько двох взводів. Це ну, приблизно до шістдесяти чоловік.
Ми, в принципі, бачили зараз, що противник був, в принципі, плюс-мінус готовий до наших дій. Також і достатньо активно включився. Все було сплановано якісно, все було виконано достатньо якісно. Е, да, деякі моменти пішли не по плану, ну це ж військовий завжди йде все не по плану.
Так, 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 ми обніматися будемо трошки пізніше.
Оба-на, нахуй, я казав, що о, привет, здоров.
Сережка, волына моя. Десант, броня, бля!
Погнал, первый нахуй. Я знаю, что нам Серега жопу
Давай, давай, друг, руки. Давай, давай, давай. Давай, броніка скинемо зразу. Хто таблетки просив?
Справа, справа у нас.
Да, давай, давай, давай.
Все, всі на місці?
Так, двоє.
Так, дивися туди.
Понял, ти що?
Приветик, зайка. Ты, ты рада почуть мій голос? Все нормально. Все нормально вийшло, короче, їду на больничку, трошки подкоцаний, але все заебись. Все розкажу.
Раз, два, три, взяли! Та не так сильно не Так, спасибо.